У мого однокласника сина виявили пухлину в головному мозку. Як йому допомогти і куди звертатися? Пухлину в головному, дивіться, пухлини в головному мозку ми будемо з вами це вивчати на курсі. Ось. Це включено в цей курс є тепер. Е, е, клітини мозку не діляться. Що ж тоді там ділиться? Розростається нейроглія. І ото, що називається пухлиною, це процес заживання центрів управління органами. Якщо це постійно повторюється, розростається компактне утворення. Треба не утворення усувати. Треба усувати причину постійного загоєння. Ми хірургічно можна його прибрати. Ви просто його приберете, цю ділянку, центр управління ви заберете. Але якщо ви отримаєте ще хіміотерапію і опромінення, ви зробите свій мозок дуже жорстким. І тепер, тепер, тепер в такому випадку, якщо там буде фаза заживання набряку, буде розрив. Все це буде описано в курсі. У вас про пухлини мозку, про всі буде описано, показано знімками усе це. Тому хто захоче, хочете в цьому розібратися, цього не боятися, приходьте. І таке цікаве питання. Да? Задайте, будь ласка, його лікарю. Хоча б раз. Чому пухлини органів та систем по їхній теорії метастазують в мозок, але пухлини мозку нікуди не метастазують? Задайте їм, будь ласка, це питання. Побачите, що вони вам відповідять. А ми це на курсі вивчимо з вами.